Усім привіт! Мене звати Дмитро Паршаков, я власник каналу Київська книгарня, автор озвучки та перекладу книжок, що тут викладаються. Як ви знаєте, або може і не знаєте, півроку назад з мого каналу зняли монетизацію, і я дуже довго намагався її відновити, але не вдалося, і я трошки закинув канал. Зараз маю намір відновити активність на канал, озвучувати нові книги, продовжити серію книжок, які були вже озвучені. Але для цього мені потрібно дещо переробити. Тобто я буду перемонтовувати вже раніше викладені відео книги, аудіокниги і заново їх завантажувати. Тому завчасно перепрошую усіх моїх слухачів, що будуть повторні книги на каналі, але це потрібно для того, щоб подати знову апеляцію і відновити монетизацію. От. А після того, як я позаливаю вже книги перемонтовані, я буду озвучувати нові і продовжувати серії книг, які вже були озвучені, або буду це робити паралельно. Дякую всім за розуміння, дякую за вашу підтримку, дякую, що ви є, за ваші вподобайки, за те, що пишете коментарі, за те, що ви мене підтримуєте. Це дуже важливо. До зустрічі на каналі Київська книгарня.